Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати традиційну страву різдвяний штоллен. Для приготування беремо триста грамів темного ізюму, сто вісімдесят грамів кураги, сімдесят грамів цукру, сто мілілітрів коньяку. Відразу скажу, сухофрукти можна брати будь-які, що вам подобається. Наприклад, карамелізовані вишні, сушена журавлина тощо. Курагу та інші сухофрукти заливаємо коньяком. Можна використати лікер або просто апельсиновий сік. Все добре перемішуємо. Прикриваємо кришкою і залишаємо на пару годин.